Щороку єврейський народ святкує та радіє від того факту, що колись понад 3,5 тисячі років тому Всевишній подарував нам Тору. В перекладі з івриту Тора означає закон або вчення, а саме свято Сімхат Тора буквально й означає радість Тори. І після завершення свята Сімхат Тора розпочинається новий цикл читання Тори. Вся Тора поділена на парашот. Це так звані тижневі розділи Тори. Всього їх 54, і вони структуровані таким чином, що упродовж року ми прочитуємо Тору повністю. І до слова, якщо раптом хтось не знав, Тору ще називають п'ятикнижжям Мойсея. Багато хто думає, що Тора – це просто якась окрема книга, і навіть не підозрює, що перші п'ять книг в Біблії – це також ось та сама Тора. Тора – це основа, це фундамент, з якого все починається. І ви навіть не уявляєте, скільки тут насправді корисної та цінної інформації. І оскільки в нас розпочинається новий цикл читання Тори, вже прямісінько сьогодні ви можете розпочинати.